Ford Focus 2013 року випуску з двигуном 2-літровим бензиновим, в який встановлено та вписаний в техпаспорт газ. Це авто приїхало з Америки, було незначне ушкодження правого переднього крила, його замінили, стріляна і телеметрія не постраждала. Авто має 229 тисяч кілометрів рідного пробігу, також комплектація SE. Що в цю комплектацію входить? Це автосвітло, всі склопідіймачі, салон з тканини, повне мультикермо, також є у нас кондиціонер пічка, є вже нова встановлена мультимедіа, яка підтримує Android Auto та Apple CarPlay, також бортовий комп'ютер. Позаду авто виглядає таким чином, салон у нас з тканини. Місця вдосталь, але не для кожного. Взагалі нормальне класне авто, яке має класний розхід палива, це до 6, до 7 літрів, перепрошую. Позаду таким чином виглядає авто. Є у нас шильдик Flex Fuel. Це означає, що ви можете залити туди будь-що, і це буде їздити. І не паритись взагалі, яке там паливо ви залили і так далі. Авто має також історію обслуговування, повністю було обслужено буквально 7 тисяч кілометрів тому, з заміною всіх мастил, перевіркою газу і так далі. Тому, кого цікавить обслужений класний Ford Focus 2013 року, всі питання у нас там за телефоном, а ви підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки, не пропускайте нові такі класні надходження.